Привіт! Вітаю вас на каналі Кіссон. Сьогодні розповім, як правильно підживлювати хвойні рослини у весняно-літній період, щоб вони залишались зеленими, здоровими і добре росли. Туї, ялівці, сосни, ялиці та інші хвойні рослини досить чутливі до стресових умов, особливо різких перепадів температур навесні та восени. Це може викликати побуріння хвої, тріщини на корі чи пошкодження коренів. Також негативно впливає на них нестача мікроелементів, особливо заліза, магнію та бору. Через це страждає колір хвої, ріст і загальний стан рослин. Тому, щоб допомогти хвойникам відновитись після холодів і стимулювати ріст, важливо правильно їх підживити. І до того ж зробити це вчасно. З чого почати? Базове підживлення. Це агрономіка для хвойних, гранульоване добриво тривалої дії. Вносимо під корінь, і рослина отримує необхідні поживні речовини вже на початку сезону. Для зняття та профілактики стресу допоможе антистресант aminostar. Оприскуємо хвою з розрахунку 25 мл на 10 літрів води, обробку проводимо у похмуру погоду або увечері. Для стимуляції коренів застосовуйте органомінеральне добриво-підкислювач rost sour. Використовуйте його для поливу під корінь 20 мл на 1 літр води. Rost sour підтримує оптимально низьку кислотність ґрунту і сприяє гарному росту коренів. Повернення яскравості кольору – це про хелатин хвоя. Оприскуємо по хвої 50 мл на 10 літрів води. Добриво містить залізо і мікроелементи, які запобігають пожовтінню та осипанню хвої, роблять колір насичено зеленим та підвищують імунітет. Як це все поєднати? Спочатку підживлюємо гранулами агрономіки, потім поливаємо з rost sour. А от aminostar та хелатин призначені для оприскування. За потреби повторюємо обробки протягом сезону згідно з інструкцією кожного з добрив. І наостанок я маю для вас кілька корисних порад. По-перше, завжди поливайте після внесення добрив чистою водою. Це допомагає їм краще засвоїтись. По-друге, уникайте обробок під час заморозків або сильної спеки. По-третє, не забувайте регулярно оглядати рослини. Так ви швидше зможете помітити та усунути можливі проблеми.
От і все. Дотримуйтесь простих кроків, і ваші хвойні будуть міцні, красиві і легко переживатимуть сезонні зміни.